Прошу уваги. Я вдруге на таких громадських обговореннях. І оця жінка минулий раз баламутила і сьогодні баламутить.
Хто ви такий? Хто ви такий?
Значить, я хочу сказати,
Хто ви такий? Хто то такий? Нехай представиться.
хвилинку уваги.
Йому вже на лаврах спочив.
Хвилинку уваги.
Людина. Ну що він меле? Він що меле? Бо він тут стояв і кричав.
Щодо проїзду. Якщо ми будемо тільки кричати, ми нічого друг другу не почуємо. Давайте почуємо друг друга.
Вже працює.
Так, значить,
Гнати її звідти. Вона тут Що він говорить?
я
А що він нам каже? Гнати її звідти.
кажу, що треба представитись. Я громадський перевіряючий транспорту, пенсіонер. І хочу сказати вам, як же в нас транспорт рухається і які пільги нам надаються. Я вам скажу, я був у Львові.
Нам не треба Львова. Нашу нам Львова.
Що робить? Що каже, що робить? Я громадський. Так.
Шановні перевізники, ви можете не витрачати тут часу, можете йти по домах, тому що
Так. Так. Одну хвилинку. Значить, я був у Львові. У Львові.
У Львові всі пенсіонери їздять безкоштовно, незалежно в якому транспорті. Плата за проїзд тут у Львові набагато нижча, ніж у нас.
Шановні перевізники, ви можете бути вільними, тому що конструктива тут не буде. Тому якщо ви покинете цю залу, ви тільки виграєте. Вас люди не хочуть чути і не хочуть бачити вашої лиця і точки зору. Шановні перевізники,
Я прошу, хочу інформацію дати, як це в нас в Тернополі проводиться. Пожалуйста, увагу. Хлопці, дайте можливість, дайте можливість. Значить, в Тернополі повинно їздити по 5-6 чоловік безкоштовно в автобусі. Сидить в автобусі троє-четверо пенсіонерів. І водій вже каже, вже в мене є, вже в мене є. І ніхто не хоче реагувати. Я таких заяв десятки написав Мединському і перевізникам, але ноль емоцій.
Шановна громада, зараз проводиться обговорення. Бачите, яка ситуація? Нелегітимне зібрання. Мали повідомити громаду, що громадські за 2 тижні і громадські слухання виключно законодавства мають проводитись в вихідний день. Має бути повідомлення, щоб таке.